Взагалі, от, до того ти сказав, ти дав слово, тримайся тих слів до самої старості. Будь людиною вірною, будь людиною слова. Воно, якщо ти в житті не привик відповідати за свої слова, ти і у Бозі будеш такий самий. Якщо ти не привик дотримуватися своїх слів між людьми, як будеш в Бозі дотримуватися того, що ти Богу обіцяв? Ти й там не будеш дотримуватися. Тому це треба вчитися. Ти сказав, ти маєш це зробити. Вигідно, невигідно, слово вийшло з твоїх уст, ти комусь щось пообіцяв, будь добрий, зроби це. Деколи, кажучи щось іншим людям, ми не знаємо, як обернеться справа. Деколи, наприклад, ти зичиш гроші, ти собі прорахував свій фінансовий план, що до Нового року в тебе мав би бути дохід, ти мав би віддати. І ти сказав, я тобі віддам 31 грудня. Все пішло не так, це з любим може статися. Як мінімум, треба прийти до людини і сказати, що мене підвела якась ситуація, чи можеш ти мене почекати? Якщо можеш, я буду тобі вдячний. Якщо не можеш, піди й перепозичай десь інше і віддай. Бо деколи люди позичили, пообіцяли, а потім кажуть, як будеш багато говорити, то я тебе викреслю з списку. Ну як? Віруюча людина і так себе веде. Так не можна.